Eskaro Group A B. З цим ім'ям на європейському ринку лакофарбової продукції пов'язується бездоганна якість, високі стандарти екологічної безпеки та ефективності виробництва. Підприємство входить до складу міжнародної групи компаній Eskaro Group A B Sweden. На заводі виробляються інтер'єрні, фасадні та структурні фарби, декоративні шпаклівки, акрилові емалі, дверозахисні засоби та лаки, ґрунтовки власних торгових марок Eskaro Aura, Eskaro Wood, Капрал і Грувер. Усього понад двохсот найменувань. Aura Dekor Silikon Putz K п'ятнадцять. Вибираючи матеріал для обробки фасаду, перевагу слід віддавати продуктам, які мають високу атмосферостійкість, світлостійкість, гідрофобність, відсікання вологи, паропроникність, здатність стін дихати, стійкість до біоуражень. Усі ці властивості об'єднує в собі готова до застосування штукатурка типу баранчик, модифікована силіконом. Модифіковані силіконом штукатурки, на відміну від акрилових штукатурок, мають дуже високий показник паропропускних властивостей, що дозволяє застосовувати їх в системах утеплення з використанням мінеральної вати та не перешкоджає вільному виходу надлишкової вологи зсередини приміщення. Додатковий силікон створює ефект самоочищення покриття, завдяки якому бруд не в'їдається в поверхню, а легко змивається під атмосферними опадами. Крім того, модифіковані силіконом штукатурки мають дуже високу гідрофобність і тим самим захищають фасад від намокання і промерзання. Aura Dekor Silikon Putz K п'ятнадцять – це акрилова, модифікована силіконовими смолами вододисперсійна декоративна структурна штукатурка типу баранчик із зерном один з половиною міліметра. Штукатурка готова до застосування, використовується для створення тонкошарових фінішних структурних покриттів на поверхнях фасадів із високими вимогами до якості покриття. Використовується для фасадних теплоізоляційних систем, мокрих утеплень на основі мінеральної вати та пінополістиролу. Добре підходить для оздоблення поверхонь, що зазнають частого впливу опадів, наприклад, цоколів. Рекомендується для використання в промислових зонах, приморських районах, місцевості з високим рівнем опадів. Може використовуватися всередині приміщень, в тому числі на поверхнях, що зазнають високе експлуатаційне механічне навантаження, стіни сходових маршів і площадок, холів. Штукатурка легко наноситься і структурується, має підвищену адгезію до основи, приховує дефекти основи, перекриває дрібні тріщини. Одержуване покриття має чудову стійкість до кліматичних впливів і агресивного промислового забруднення повітря. Після висихання штукатурка Aura Dekor Silikon Putz K п'ятнадцять створює еластичне, зі слабким натягом, стійке до деформації, тріщин і ударних навантажень покриття. Ефективні біоцидні добавки захищають поверхню від водоростей, цвілі і грибка. Висока паропроникність, здатність відштовхувати воду, стійкість до забруднення покриття досягаються завдяки наявності в штукатурці силікону. Штукатурка Aura Dekor Silikon Putz K п'ятнадцять білого кольору, база А. Її можна використовувати не тонованою або тонувати у світлі пастельні тони. Використовуючи систему тонування Eskaro Color, можна отримати вісім тисяч кольорів і відтінків.
Штукатурку ретельно перемішати, не збиваючи, дрилем на малих обертах, не додавати воду. Надлишок води може зробити використання штукатурки неможливим. За допомогою шпателя з нержавіючої сталі або відповідним пристроєм для машинного нанесення нанесіть на основу попередньо загрунтовану ґрунтовкою Aura Dekor ґрунт в напрямку знизу вгору. При цьому шпатель необхідно тримати під кутом сорок п'ять градусів до основи. Розрівняти штукатурку шпателем із нержавіючої сталі до досягнення шару та товщину зерна. Відразу або впродовж десяти хвилин, залежно від температури, після того як нанесене покриття перестане прилипати до інструменту, круговими рухами пластикової терки розтерти штукатурку, формуючи однорідну фактурну поверхню. Виконуючи роботи з формування фактури, інструмент тримати паралельно поверхні. Візерунок покриття залежить від напрямку затирання штукатурки. Для отримання бажаної фактури необхідно як можна частіше очищати терку від залишків матеріалу. Щоб уникнути неоднорідності візерунку або кольору, на різних ділянках поверхні на велику площу штукатурку потрібно наносити однаковим інструментом і однаковим способом. На суміжні ділянки поверхні штукатурки наносити методом мокрим по мокрому. Роботи на одній площині виконувати безперервно, від кута до кута приміщення або будівлі, або в межах рельєфних елементів. У випадку позапланової перерви уздовж лінії закінчення робіт наклеїти малярну стрічку, яку виділити після нанесення штукатурки та додання її фактури. Під час нанесення температура повітря, матеріалу та основи мають бути в діапазоні від плюс десяти градусів Цельсія до плюс тридцяти градусів Цельсія. Штукатурку не рекомендується наносити за прямими сонячними променями, за високою, вище тридцяти градусів Цельсія, температури повітря, дощу, туману, сильного вітру. Свіжо нанесену штукатурку необхідно впродовж двадцяти чотирьох годин захищати від дощу, негативних температур, надмірного пересихання, наприклад, від прямих сонячних променів, за допомогою спеціальних огорож із плівки або сітки. Aura Dekor Silikon Putz K п'ятнадцять від Eskaro. Ідеальний вибір для вашої оселі.